30 снарядів за добу. Терор Нікопольщини триває. У громадах відновлюють водопостачання, а під райцентром запустили приміські потяги. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Тричі за ніч ворог бив по Нікополю, гатив зі ствольної артилерії. Люди не постраждали. Масштаби руйнувань встановлюють рятувальники. А от вчора окупанти випустили три десятки снарядів по мирних на Нікопольщині. Під прицілом ворожої артилерії потрапили Мирівська громада та райцентр. Постраждалих немає. У Нікополі пошкоджені 4 приватних будинки та господарчі споруди. Побита лінія електропередач. Під постійними обстрілами, але не без допомоги. 4 фури будматеріалів передали на Нікопольщину. Там цегла, шифер, ОСБ-плити та цемент. Все це придбали благодійники. Будматеріали відправлять у Червоногригорівську громаду, аби люди могли відновити понівечене снарядами житло. На перегоні Чортомлик-Нікопольбуд встановили рух потягів. Ремонтні роботи завершені. Раніше на цій ділянці стався зсув ґрунту внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС. В Укрзалізниці повідомляють, вже змонтували 150 метрів нового залізничного полотна. Роботи виконали у короткий термін. Окрім того, енергетики замінили зруйновану опору контактної мережі та відновили її. 1,5 мільярда гривень на проєкт водозабезпечення. Такі гроші виділила держава. На них від Запоріжжя до Марганця, Нікополя та Покрова прокладуть водогін. Про це повідомив очільник РВА. Реалізувати проєкт мають у найкоротші терміни. Крім того, на Нікопольщині нині модернізують вже існуючі об'єкти, які потрібні для забезпечення населення водою. На це Кабмін дав майже 160 мільйонів гривень. Поки ж не відновлять централізоване водопостачання, місцевих будуть забезпечувати питною, зазначив Євген Євтушенко. Працюють над відновленням постачання і у Марганці. Там бурять свердловини та будують водопровід. Підрядники займаються риттям траншей. Роботи ведуться на Запорізькому напрямку і Миколаївському водосховищі. Дві свердловини, які вже готові, нині облаштовують та підключають станції до очищення води. Одну з таких станцій у Марганець привезли благодійники. Її передали у міську лікарню. Вона допоможе забезпечити медзаклад водою зі свердловини. Це, кажуть у міській раді, суттєво поліпшить процес надання послуг пацієнтам. А на Нікопольщину тим часом привезли кубові ємності для води. Це допомога від благодійників з Німеччини. Баки вже передали громадам району. Тепер, каже місцева влада, зможуть забезпечити ще більше людей питною та технічною.
Триває у Нікополі і перейменування вулиць Шухевича, Чорновола та Героїв Крут. Такі назви вже незабаром можуть з'явитися на мапі райцентру. Обрати нові топоніми можуть самі мешканці. Громадські обговорення вже розпочались. Скільки вулиць перейменують, знають наші журналісти.
У Нікополі планують перейменувати 54 вулиці. Нині тривають громадські обговорення. Серед містян справжня дискусія. Одні рішення щодо нових топонімів схвалюють. Кажуть, у місті не має лишитися жодної згадки про агресора.
Вони зараз нас вбивають, прийшли на нашу землю. Все, ну, вбивають наших людей.
А от деякі нікопольці до нових топонімів ставляться критично, невдоволені здебільшого через те, що не всі назви, які збираються змінити, пов'язані з Росією.
Зараз це не є час, по-перше. По-друге, якщо це хочуть перейменувати вулицю Трубників, то нащо? У нас всі трубники, ми всі працюємо на трубному заводі, і я вважаю, що це просто абсурд називати його Бандерою чи ким-то. Коротше, я проти.
Про громадські слухання, що йдуть у місті, деякі нікопольці чують вперше. Втім, кажуть, тепер обов'язково до них долучаться. Одразу починають думати над власними пропозиціями.
Особистості взагалі нужно, особистості, щоб були, розумієте, чи ні? А так, тут треба перелістати історію, хто який, що до чого був, знати, щоб були наші українські.
Нові назви вулиць, кажуть у міськраді, мають бути пов'язані з історією Нікополя. Запропонувати свої варіанти може кожен мешканець райцентру. Для цього слід заповнити спеціальну форму на сайті мерії.
Мешканці пропонують взагалі нейтральні назви. Це там, наприклад, Джерельна, Весела, ну, є навіть такі, як Елітна, <laughs> тому що біля еліт-клубу розташовано. Ну, різні назви мешканці пропонують. Ми обговорюються ці назви.
Громадські обговорення триватимуть до 24 червня. Протягом цього часу комісія формує списки та затверджує варіанти нових назв.
Потім це розглядається на депутатських комісіях, і вже потім це виноситься на сесію міської ради на затвердження.
130 топонімів у Нікополі підлягають перейменуванню. Вже змінили назви близько 40% вулиць, пов'язаних із Росією, кажуть у міській раді. Робота триватиме, поки не позбудуться всіх топонімів, що нагадують про агресора чи звеличують тоталітарне минуле. Катерина Нічика, Еміна Арнаут та Євген Дрозд про Нікополь.
На цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе, сміливі люди нескореної країни.